І ось розробники викатили нове свіже оновлення STALKER у двадцять п'ятому році. Команда розробників поділилася дорожньою картою майбутніх змін, і нас чекає справжній прорив. STALKER два отримує нове дихання, команда джі ес сі Game World переходить на Unreal Engine п'ять п'ять чотири. Це не просто цифра в назві версії, це новий рівень оптимізації, стабільності та плавності геймплею. Завдяки оновленому движку зона стане ще більш деталізованою, атмосфера глибшою, а еф пі ес стабільнішим. А що варте одне освітлення, там взагалі провокують супер е, круті зміни. Разом з переходом на Unreal Engine п'ять п'ять чотири нас чекає те, чого давно хотіли сталкери. Це прилади нічного бачення та біноклі. Чому нічник? Бо він завжди був у попередніх частинах, і його відсутність виглядала б дивно. Тепер уночі зона стане ще більш напруженою та атмосферною. Але багато хто скаже, що в STALKER два буде знищуватись ця атмосфера. Я вважаю по-іншому. У всіх попередніх частинах ви завжди могли зменшити яскравість та гамму і бігати е, з нічником, з пристроєм нічного бачення та кайфувати від всього цього геймплею. А щодо бінокля, насправді хочеться отримати якусь суперкрутезну версію, футуристичну, яка буде відмічати тобі кількість ворогів, і воно буде позначатись якось на твоєму ка пе ка, умовно ти хочеш дослідити якусь територію, де буде ворог. Іноді, коли бігаєш та досліджуєш зону, неодноразово ти спостерігав локації, які взагалі до тебе ворожо налаштовані, і там знаходяться вишки спостереження, але звідти спостерігають вороги зазвичай з пістолетами або дробовиками. Так дайте їм хоча б бінокль, щоб вони могли вас звідти помітити. І щодо взагалі оновлення A-Life, то ен пі сі не будуть бачити так добре в темряві без пристрою нічного бачення, тобто ви будете плюс-мінус у рівних умовах. Також з оновленням обіцяють нові аномалії, які конкретно це ми вже побачимо на самому виході гри. Нові місії від старих і нових друзів, Гонта привіт, новий стан погоди. Теж цікаво, яка конкретно це погода, не зрозуміло, але будемо бачити. Можливо, це буде щось пов'язано з заморозками, як варіант, замерзне вся водойма і буде цікаво бігати по замерзшому там озеру, до прикладу. Рівень складності майстер. Круто, так, тому що ветеран відчувається складним лише до середини гри, а далі ти все перекриваєш артефактами і топовою снарягою, і майже не відчуваєш супротивників. Подовжений цикл дня і ночі. Зміни у наповненнях схованок. Цікаве оновлення по якій причині? Адже ти відкриваєш найтоповішу скриню, а там всього-навсього патрони, бутилка води, бутилка водки і все. Зміни у механіках витривалості та енергетичних напоїв. Цікаво, як вони це допилять, будемо спостерігати в самому оновленні. Режим імерсивного дисплея. Досить цікаве оновлення, адже хочеться бачити не всі позначки на екрані, а іноді спостерігати, що скіф кровить і йому потрібно перебинтуватись, що в нього мало Х П, І якось іде помутніння в самому екрані, не таке, як від псі випромінювання, а інше. Також, коли скіф буде позіхати, відповідно він буде хотіти спати. Коли він буде голодний, в нього буде бурчіння у самому животі. Це буде означати, скіф пора їсти. Оновлення інтерфейсу спорядження гравця, загальні оновлення та покращення елементів інтерфейсу, функція відновлення локальних збережень, подальша оптимізація та виправлення аномалій. Ну, виправлення аномалій — це розробники мають на увазі виправлення різних багів. Ну і також оновлення, які стосуються зонкіту, перехід з фази один до фази два. І отже, давайте підіб'ємо підсумки. Якщо коротко говорити, та й сам відос, в принципі, вийшов супер короткий. Хочу сказати, що оновлення буде мега грандіозне, вони не будуть під нього випускати ді ел сі, бо мені здається, що скоріше за всього вони будуть презентувати ді ел сі на Gamescom. Ось там ми, скоріше за всього, і побачимо саме ді ел сі. А так, всім дуже дякую за перегляд, буду вам вдячний за лайк, а також я на регулярній основі проводжу стріми на платформі Twitch. Підписуйтесь, фоловтесь на мій Twitch, буду всіх вас там чекати. Всім гарного вечора.